Всім привіт! На огляді пневматичний пістолет Hatsan mod двадцять п'ять. Дуже великих розмірів пістолет, як для пружинно-поршневого. Хоча пружинно-поршневі всі не маленькі відносно інших пістолетів. Купував я вживаним. Отже, комплектація вийшла така, що сам пістолет, хоча по собі тут іде дуже така обширна комплектація, комплектується звичайною картонною коробкою, кулями, навіть якийсь там кулеприймач іде і певні мішені. Технічні характеристики. Вага кілограм сімсот грам, тяжкий пістолет. Довжина п'ятсот вісім міліметрів, більше трішки навіть ніж пів метра. Зі знятим надульником триста сімдесят міліметрів. Надульник нам робить більш комфортну і спрощену перезарядку за рахунок зручності та зменшення важеля. Швидкість кулі зазначає виробник сто п'ятдесят метрів на секунду. Ну, зрозуміло, як завжди, не вказують, яка це куля. Мабуть, це щось ближче до півграма або шершень нуль двадцять вісім, щось таке, ковпачок. Перевіримо швидкість, але ж не забувайте, що в мене він не новий. Встановлена тут вита сталева пружина, також можна поставити і газову пружину. Кріплення є на приціл навіть ластівчин хвіст, можна поставити якусь перехідну планку, коліматор. Можливо, я сюди навіть поставлю оптичний приціл, чисто по фану, спробуємо з нього постріляти. Довжина ствола у нас сто шістдесят п'ять міліметрів. Ну, ось він такий ствол. Тут, до речі, бачимо деякі пошкодження є. Це у нас тріснув пластик, хоча вона ні на що не впливає, пістолет у нас все одно при цьому працює. Для розуміння габаритів візуальне порівняння з пістолетом Макарова. Ось пістолет Макарова, багато кому відомий, і пружинно-поршневий пістолет, <laughs> ну, довжиною пів метра. Будь ласка, щоб візуально розуміли, наскільки він реально великий. Матеріали, які використовуються. Тут багато пластику, одразу скажу. І сталь, в принципі. Компресор бачимо сталевий, сюди дуже добре липне. Це і так помітно, тому що тут у нас і ржа трішки його корозія з'їла. Ствол теж сталевий, через пластик липне. Ну, навіть через надульник, дивіться, дещо липне, там сталевий ствол, зрозуміло. Ось так він виглядає. Нарізний. Зараз продемонструємо. Доведеться, до речі, звести. Зводимо без надульника теж можна, але не так зручно і тугіше. Демонструємо, як виглядає ствол. Ось нарізний ствол, блистить. Можливо, навіть ось так краще буде видно, якщо палець поставити. Бачите, нарізний ствол. Для стрільби використовується кулі калібром чотири з половиною міліметра. Ну, у даному відео буде використовувати шершень нуль сорок шість, він якраз для пістолетів призначений. До речі, можна помітити, попередній власник, я думаю, замінив тут у нас ущільнювач перепуск на шкіряний. Ставлю кульку.
Так, тому що пістолет на бойовому зведенні, треба буде зробити постріл і одразу перевіримо, як тут воно все працює. З органів керування спусковий гачок. Побачимо, чи може випадково зірватися. Не може. У нас на запобіжнику знято, так на запобіжнику. Запобіжник блокує спуск. З цієї сторони він вилазить ось. І так, автоматичний запобіжник є, тому, тобто ствол не зірветься. Так, добре, закриваємо, направляємо в землю, ставимо на запобіжник, не стріляє, блокується спуск. Знімаємо і робимо постріл, буду плавно тягнути за спуск і побачимо, як воно спрацює. Так, спрацював. Ну, спуск такий не тугий. Нема, звісно, приводу, щоб заміряти, але не дуже той спор-, не спортивний, але й не тугий. По прицільним пристроям маємо пластикову мушку нерегульовану, захищену намушником, вона досить тоненька, так що це у нас тут прилетіло. І цілик. Цілик регулюється в двох площинах. Вертикаль, горизонталь, ось барабанчики такі, певні навіть, що тут кліки у нас. Так, і є щось воно клацає, тріщить. Такі тугенькі, це в принципі непогано, випадково воно не зіб'ється. Тут вертикальні не такі відчутні кліки. Виглядає все діло ось так. На чомусь білому, мабуть, краще було б хоча б так продемонструвати. Скоріш за все, мушку ще зроблю якимось мушку кольорову для більшого контрасту прицілювання. Пластик в пістолеті, ну, можна сказати, не саме якісний, такий він трошки простенький, але буває на пневматиці і гірший пластик. Також на пістолеті є така особливість, як компенсація віддачі. Ось так вона влаштована. Бачите? В сповільненій зйомці, я думаю, далі ми спробуємо це продемонструвати наглядно, як воно буде працювати. Також є схожа модель цього пістолету Hatsan mod двадцять п'ять Charger, чи якось так, з телескопічним там прикладом. Зйомний приклад. Ну, ось такий цікавий пістолет. Демонструю з усіх сторін, як він виглядає. Тут гвинти кріплення. А, до речі, у нас ще регулюється спусковий гачок. Бачите? Одразу можна зрозуміти, якщо тут є отвір, а там гвинтик відкритий, то регулюється, ну, я думаю, тут зрозуміло, хід спускового гачка регулюється. Так, давайте побачимо, яку швидкість нам продемонструє шершнем нуль сорок шість. Кулі шершень нуль сорок шість. Дивимось на початкову швидкість кулі з пістолета Hatsan mod двадцять п'ять. вісімдесят сім і шість. Ще роблю постріл.
дев'яносто чотири і дев'ять, сто вісім. <laughs> Незрозуміло, він як наче розганяється. Ще треба тоді робити. дев'яносто дев'ять і сім, сто двадцять два. Чому такий розбіг, я навіть ну, не можу відповісти. Дуже великий розбіг виходить. сто тринадцять, сімдесят шість і шість. Якось зовсім нестабільно виходить. Ну, але ще буде окреме відео по заміру швидкості, може там будуть якісь прояснення. Відстань десять метрів, роблю десять пострілів, мішень формат листа чотири, шершень нуль сорок шість. Для демонстрації, ну, в принципі, точність теж, хоча її можна налаштувати, головне купність. Дивимося, що буде. Стріляю з двох рук. Можливо, на якомусь іншому відео з однієї руки постріляємо або з опору. Швидкість, як ви бачили, вже дещо нестабільна. Кулі, до речі, теж по-різному залазять. Мені здається, що якась може навіть застрягти. Мабуть, це бракована куля от зараз. Але все одно вона вилетіла. Пістолет, ну, реально важкуватий такий. Не сказати, що якось дуже комфортно стріляти, але дискомфорту великого й немає. До речі, він ще має ж анатомічне таке, типу, трошки анатомічне руків'я під пальці. Хоча рука пітніє, але він, ну, не, не дуже такий слизький. Дещо трішки ходять ходором руки, тому що він такий важкуватий. Навіть є такий трошки непрогнозований постріл. Не зовсім зрозуміло, в якому місці зривається поршень. Не знаю, куди я там навлучаю. Попередньо з нього ще ну, жодного разу не стріляв по мішені.
Підемо дивитись результат. Що ми тут маємо? Я нарахував дев'ять з десяти влучань. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Можливо, тут два, але то й не важливо. В принципі, і так картина зрозуміла. Можна зарахувати за два відрива. Ось така приблизно купність. Ось, будь ласка, лінійка. Дивіться на купність. Точка прицілювання була ось сюди, якраз під яблучко. І я думаю, доцільно було б спробувати налаштувати прицільний. Взагалі, реально його пристріляти чи ні. Зараз це спробуємо зробити. Зробив поправку, підняв цілик вверх, підкрутив і змістив вліво. Зараз побачимо, що в нас буде. Так, і треба тут використовувати також засоби захисту, оскільки пістолет малопотужний і, ймовірні, певні рикошети. З гвинтівками зачасту таке дуже рідко відбувається. Хоча я підкладую там картон і воно рикошету не має. Так, трохи смикає. п'ять куль, я думаю, нам продемонструє, чи змінилась у нас точка влучання, чи ні. Так, остання п'ята куля. Підемо дивитись результат. Такий результат маємо після коригувань. Після стрільби я ще тільки підкрутив цілик по вертикалі. І я думаю, більш-менш воно буде прилітати. Спробую зараз постріляти трішки по баночкам, пляшкам. Ті самі десять метрів і плінкінг по таким баночкам. Так і є. Ну, тут треба діло практики і зрозуміти, куди летить куля. М, рикошет був. Так, є. Дуже складно в банку прицілюватися, оскільки мушка цілик чорна і баночка теж чорна. Воно контрасту нема, треба фарбувати чимось мушку в такому випадку. Тому що мало того, що не, ну, конкретно не пристріляно, ще й погано видно. Ось така відмазка, чому складно влучити. У сповільненій зйомці побачимо, як працює компенсація віддачі.
У висновку про пістолет, само собою, пишіть свою думку в коментарях, що думаєте про пістолет, про відстріл загалом. Можливо, в кого є такі, діліться враженнями, також може хто бажає придбати, а якщо бажаєте придбати, переходьте в телеграм в закріпленому коментарі. Пістолет певне право має на життя, це дуже добре, що в нас в асортименті загалом в Україні на ринку не якийсь один пістолет, а є що вибрати, хоча раніше, як на мене, вибір пружинно-поршневих був дещо більших. Це не гвинтівки, їх не такий широкий, на жаль, вибір цих пістолетів. Якимось спортивним його назвати складно, тому що він габаритний, важкий, але для розважальної стрільби, в принципі, ну, має право на життя, я так вважаю. Думаю, доцільно буде ще з нього постріляти, заміряти швидкість різними кулями і постріляти також різними кулями на купність, на влучність і нормально зробити по баночкам, постріляти плінкінг, тому що треба пристрілятись, також невеличкий апгрейд зробити, е, мушку пофарбувати в якийсь там розовий колір чи щось таке, чи помаранчевий для контрасту. Підтримуйте відео лайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую спонсорам, що допомагаєте каналу. Ну і до наступних зустрічей відео. Також будемо ще далі знімати про цей пневматичний пістолет Hatsan mod двадцять п'ять. Ну і пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити ще з цим пістолетом.